Аби долучитися до толоки, потрібно небагато – гарний настрій та бажання зробити своє місто чистим. Про інвентар та техніку подбали організатори, міська влада та благодійний фонд «Патріоти Волині».
В минулому році на День міста Степан Петрович подарував місту сертифікат на 2 мільйони гривень і сказав, що на ці кошти має бути побудована, ну, ми її так назвали, набережна героїв. Ми не знали, як саме це має виглядати, і запропонували ковельчанам, щоб вони давали свої пропозиції. І врешті до нас прийшла пропозиція побудувати цю набережну відповідно в цьому місці. Ми зрозуміли, що нам дійсно треба долучитися саме до цієї ініціативи і направити кошти з фонду благодійного Степана Петровича Івахіва саме от на цю рекреаційну зону.
До роботи взялися жваво і відповідально. Вирубували чагарники, прибирали територію від сміття. Спецтехніка комунальників розрівнювала територію для спортивних майданчиків. Їх у проєкті благоустрою даної території водосховища передбачено кілька.
Даним проектом передбачається велосипедна і пішохідна доріжка суміщена, також спортивні майданчики, це два майданчика волейбольних і один футбольний, а також пляж орієнтовно десь на 800 чоловік.
Місце для облаштування рекреаційної зони на березі Турії вибрали не випадково.
За моєю спиною один з самих великих мікрорайонів міста Ковеля, бо це багатоповерхова забудова, і людям немає куди ходити відпочивати. Власне, і було прийнято рішення, що для мешканців вулиці Володимирської і для мікрорайону Ковельсільмаш зробити таку гарну зону відпочинку.
На заклик організаторів активно відгукнулася молодь, студенти та учні навчальних закладів Ковеля, мешканці прилеглих житлових масивів.
Ми йшли з дуже веселим настроєм. У нас настільки сьогодні гарна сонячна погода. Ми дуже раді, що ми можемо допомогти цьому місту прибрати, щоб була гарна зона відпочинку.
Спочатку прочитали оголошення біля під'їзду. От, треба, думаю, зібратися, піти. От, потім в інтернеті бачу, що так вроді би збирається, серйозно, щось там люди організовуються. Звісно, що не можна таке пропускати, я вважаю. От, так що це ж наш район, так що треба щось робити.
Порив молоді зробити своє місто чистим підтримали і люди поважного віку.
Моя дочка сказала, що організовується тут така толока. І ми дуже зацікавлені, бо ми недалечко живемо рядом. Прийшли, щоб упорядкувати нашу територію.
Ударно попрацювавши, учасники толоки зі смаком ласували солодощами та зігрівались чаєм. Рекреаційну зону на березі водосховища у Ковелі облаштують вже до Дня міста у липні поточного року.